21 липня керівники комунальних підприємств Миргородської громади зібралися на чергову щопонеділкову нараду. Обговорили не лише результати минулого тижня, а й узгодили план дій на найближчий період. Основну увагу зосередили на ліквідації наслідків негоди, підготовці до опалювального сезону та благоустрої громади. Як зазначив на нараді Олександр Марченко, начальник комунального підприємства «Миргородська управляюча компанія», сильні зливи, які пройшли минулого тижня, стали випробуванням для житлового фонду. Але роботи були виконані задовільно і відповідно підтікань не виявлено, крім дахів на будівлях, пошкоджених самими мешканцями. Особливу небезпеку становлять і сонячні панелі, встановлені на старих покрівлях без належної технічної оцінки. Також він повідомив, що паралельно проводяться і ремонтні роботи на об'єктах інфраструктури, замінюється пошкоджене покриття покрівель, готуються мережі до підключення тепла. Також у межах загальної підготовки до опалювального сезону в багатоквартирних будинків на вулиці Олександра Оксанченка та ряді інших житлових споруд проведено випробування систем теплопостачання, щоб забезпечити стабільну роботу взимку. Начальник комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Онищенко звернув увагу, що також через опади та вагу гілля зростає ризик падіння дерев, навіть тих, що зовні не мали ознак аварійності. Насамперед, це створює серйозні труднощі у внутрішньобудинкових проїздах і поблизу ліній електропередач. Комунальні служби ведуть активну роботу із опрацювання звернень громадян щодо пошкоджених люків. Водопровідні каналізаційні оглядові колодязі ремонтують комунальні підприємства. Щодо люків телекомунікаційних мереж направляють приписи відповідним компаніям. У співпраці з Укртелекомом досягається оперативне реагування на запити і більшість проблем вирішується без зволікань. Особливу увагу приділено створенню умов для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день існує проєкт з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців стосовно облаштування модульного містечка для тимчасового проживання вимушено переселених осіб. На сьогоднішній день вже замовлені 8 будиночків. Заселення планується наприкінці року після виконання робіт із благоустрою, підключення до мереж та розподілу житла відповідно до черговості та соціального статусу переселенців. Наразі відбувається підготовка та розчищення площі, де будуть в подальшому розміщені модульні будинки. Окремий блок робіт – модернізація очисних споруд. Микола Собівчак, начальник комунального підприємства «Тепловодсервіс», відзвітував про завершення в'язання арматури для основної плити та встановлення системи водовідведення. Триває монтаж опалубки, розробка ґрунту під заїзд, виготовлення кріплень для аеротенків, промито мулову мережу. Микола Собівчак також повідомив, що в активній фазі проведення трубопроводу до 4-ї каналізаційної насосної станції, де припиняються й роботи по ремонту автомобільних доріг в Миргородській громаді.
На цій нараді основне питання було наслідки негоди, які були на минулому тижні. Це такі інтенсивні опади.
Понаблюдали за дахами будинків і Миргородська управляюча компанія, начальник доповів про те, що значних пошкоджень не було. Також виконуються роботи, продовжуються роботи на очисних спорудах. На даний момент вже кріпляться фільтруючі елементи на дні аеротенок. Вони, ну, вже змонтовані, спаяні труби. Йде закріплення хомутами для того, щоб унеможливити спливання цих труб. Також там продовжуються зварювальні роботи і монтаж частини повітропровода, який забезпечує аеротенки повітрям. Це частина труб, які монтуються із нержавіючої сталі. Крім того, продовжуються роботи по громаді по ремонту автомобільних доріг. На минулому тижні були виконані роботи по дорозі Малі Сорочинці-Хомутець від Миргорода. Ну, зроблений значний об'єм робіт, відновлена дорога в районі самого села Хомутець. Далі продовжуються роботи по селу і також дорога, яка зв'язує Хомутець із Зубівкою. По місту йде ремонт доріг Козацька, Лісова і провулок Старосвітський. На цьому тижні ці роботи продовжуються.
Роботи тривають, громада вже готується до зими та водночас створює умови для підтримки тих, хто цього потребує найбільше. Продовжуються планові та поточні роботи комунальних служб.